Добрий день, друзі! Погляньте у вікно. Яка у вас сьогодні погода? На дворі холодно, морозно, сонечка не видно. Перехожі одягнулись у теплі чоботи, куртки, шапки натягнули по самий ніс. Яка ж це пора року? Звісно, зима. А взимку ми всі з вами чекаємо на Новий рік. І хочеться, щоб в свята випало багато снігу. Щоб природа стала казково чарівною та, звісно, зимовою, як у вірші. Слухайте уважно та спробуйте уявити, про що нам хоче розказати автор. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В берлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Чи уважно ви сьогодні слухали віршик? Дайте відповіді на запитання. Яку природню картину ви собі уявили? Про яке природнє зимове явище згадав у вірші автор? Яких тваринок ви почули? Прослухайте віршик іще кілька раз. А я вам бажаю гарного зимового настрою та сніжної погоди. До зустрічі!